Друзі, у нас сьогодні незвичний, але разом з тим дуже важливий і відповідальний випуск. Про події на фронті, проблеми та потреби наших захисників дізнаємось від першої особи з нами. Сьогодні зірковий та великий герой Микола Ворошнов. А чому підкреслив? Микола, я вас вітаю, по-перше. Чому підкреслила великий герой? Ну, кожен наш захисник – це наш герой, але великий. Я ж пам'ятаю вас ще з першого сезону «Зважених та щасливих». Але ж є вашою шанувальницею.
Це було отакої. Ви знаєте, це було, мені здається, взагалі в іншому житті. Взагалі в іншому житті. Час летить нестримно, а на війні він взагалі скочить повз тебе. На жаль. Життя скочить повз себе. Як маємо.
Угу.
Да, я знаю, що ви зараз скажете, що трошечки переборжу з усім, але я обов'язково займуся собою. Ми як тільки виженемо звідси цю наволоч нашу, і я тоді спокійнесенько, без жодних взагалі емоційних якихось качелі, як то кажуть, вже займусь собою, займусь своїм життям, своїм зовнішнім виглядом, і не буде мені ніяка москальщина, як то кажуть, забивати голову чимсь іншим. Але це вже все потім. Що найцікавіше, ви знаєте, ось в нас на носі друга зима повномасштабного вторгнення. І от дістали зараз зимові речі з минулого року. Я не влажу в свої речі з минулого року, з минулої зими. На мене нічого не сходиться. От такий от абсурд. Ну, а що ви хочете? Який в нас режим життя? Ну, перше, я ж нічник. Ми нічні дрони. Отже, як в мене день сурка. В мене день сурка вже майже рік. Сонця ми не бачимо, відповідно, у нас тільки ночі. Вдень я сплю чи там намагаюся спати, як це назвати. А раціон харчування, ну це 2-3 банки Red Bull, Coca-Cola, якісь там бутербродики, якесь ще щось. Отак і живемо. Мівінка, да, куди ж без мівінки. Дуже. Тому в такому режимі, тут, мабуть, питання режиму, а він вже все інше за собою тягне. Дуже важко слідкувати за собою, то майже, мабуть, і неможливо. А ще коли є певні проблеми по схильності організму, назвемо це загальнодоступною фразою до цих діл, ну, результат на ваших екранах. І, на жаль, мабуть...
Але ж ви гарний.
Та що ви то починаєте? Боже, я зараз румяна як піде, то я ж не зупинюся. На жаль, результат на вашому екрані, і я, мабуть, в цілому світі на сьогоднішній день найважчий офіційний військовослужбовець. Ну, реально. Це з одної
Скільки ви зараз важите?
Чи це некоректно питати?
Та чого ж тут некоректно? Я вам дам некоректну відповідь. Дідько його зна, бо останній раз, коли я зважувався, тут же ж я ж ніде не можу зважитись. І крайнє моє зваження навіть на звичайному відділенні нової пошти я не можу зважитися, бо там ваги показують скільки? 150. Моя ж вага, коли я на них стою, там показує ерор. Крайнє моє зважування було десь навесні. А це було шалених 230 чимсь кілограмів, 232 кілограми, здається. І в мене нема коментарів. Знаєте, ми живемо по підваллях, і в нас тут є, назвемо це так, евакуаційні виходи. Ну, на всяк випадок. Так от, Канада в ці евакуаційні виходи не влазить в нас. <laughs> Всі хлопці влазять, а Канада застрягає. І не тільки в сраці, як то кажуть, а взагалі на загал.
Від мене, від усієї нашої аудиторії низький уклін за те, що робите, і щоб якнайшвидше настав час, щоб ви змогли зайнятися своїм життям. Не захистом країни, щоб вже був мир, було мирне небо, і ви б зайнялися життям. До речі, про що зараз мрієте?
Виспатись. Мрію про те, щоб виспатись. А можливо, після того, як виспатись і відпочити, місяць, мабуть, треба відпочивати. Можливо, після цього прийдуть якісь інші думки, інші бажання, інші якісь ідеї, можливо. Поки хочеться спати. Причому це такий перманентний стан. Стан перманентної втоми. І хочеться банально відпочити. Щось інше. Можливо, за цією завісою втоми, за цією завісою оцього бажання, якщо її привідкрити, там щось інше знаходиться. А поки тільки так. Тільки відпочити.
Які настрої на фронті? Які настрої серед захисників?
А можливо, вам і не варто знати про наші настрої. Можливо, це правильно, що люди бачать і читають саме те, що ви бачите і читаєте. Можливо, в цьому і полягає сенс того, що ми там знаходимося. От в мене рівно 50%. З одної сторони, мені хочеться, щоб всі люди, вся країна розділяли те, що ми переживаємо на щоденній основі там, а з іншої сторони, рівно на 50% мені хочеться всіх уберегти від того, всіх, кого я знаю. Мені хочеться, щоб ця доля оминула, щоб ніхто з моїх знайомих, там, друзів, чоловіків, хто є на сьогоднішній день, щоб нікому не довелося таки потрапити на фронт. І ось такий рівно стан. Виходить, що з одної сторони ти хочеш, щоб всі відчули, всі побачили, а з іншої сторони, не дай Боже, не дай Боже всім це відчути на собі.
Історія розсудить, історія розставить все на свої місця, час покаже, як має бути.
Мені часто дуже глядачі пишуть, вони підтримують фінансово, підтримують морально. От мені цікаво дізнатися від вас, що вас там справді мотивує, підтримує, допомагає з тилу. Що для вас важливо? І як можемо ми долучитися, чим допомогти?
Для нас дуже важливо, мабуть, найважливіше для кожного бійця, що коли ти пишеш додому, дзвониш додому, і тобі кажуть, у нас все добре, все класно, там, як у вас. Це єдине, що нас турбує найбільше, мабуть, кожного бійця, щоб вдома з твоїми рідними, з твоїми близькими, з твоїми друзями, щоб від них було, у нас все ок, у нас все добре, що там ви. І коли розмова починається саме так, саме в такому руслі, то все подальше, мабуть, не має вже великого значення. Нас мотивує те, щоб у вас все було добре. Це наша, мабуть, найголовніша мотивація. Ну і от, вочевидь, мотивація скоріше цю всю наволоч звідти, як то кажуть, поперти, щоб кожен з нас міг почати жити повноцінно своє життя. Для мене війна почалася в 2013 році, коли почався Майдан. І мені на той момент було 28 років. І ось коли ми переможемо, коли закінчиться наша війна, я почну жити знову з тої точки. Я почну жити знову з 28 років. Моє життя, якщо, як то кажуть, мені буде даровано вищими силами пережити цю війну, дожити до нашої перемоги, то мені знову буде 28 в голові, бо там зупинилося моє життя. Все, що після цього, Майдан, АТО, повномасштабне вторгнення, це захочеться викреслити з своєї пам'яті, зі свого життя і просто прийти додому, місяць відпочити і знов почати жити повноцінно з тої точки в 28 років, яка була 10 років тому. Коли це буде? Чи це буде в наступному році? Чи мені на той момент вже буде 40? Я не знаю. Але дуже, дуже хочеться до цього дожити.
Я знаю, у вас зараз йде збір. Розкажіть, що потрібно. Друзі, в описі під цим відео будуть всі лінки, як долучитися, як допомогти нашим захисникам. Що потрібно, і щоб ми терміново максимально вам допомогли.
Ох, ці збори! Це дуже болючий момент, бо аеророзвідка – це дуже величезна фінансова прірва постійно. Постійно щось потрібно, постійно розходники, постійно нас збивають, постійно нас саджають, постійно дрони зазнають пошкодження, ураження, але вони потрібні на постійній основі. Ви навіть не уявляєте, як страшно навіть нам, як страшно, коли йде дощ.
Коли йде дощ, дуже сильний дощ, і в повітрі немає жодного дрона. Хоч я і сиджу в пару кілометрах від лінії зіткнення, все одно під час дощу я прям чую, як вони там шорхаються, москалі, як вони лазять, як вони переміщуються і щось погане, як то кажуть, задумують. І в цей момент під час дощу ти думаєш, блін, як же ж там піхота? Хлопці, типу, будьте мега уважні, бо ми зараз не над вами, ми не бачимо, у нас немає змоги спостерігати. І це таке погане відчуття, коли ти не контролюєш ситуацію. Вочевидь, коли в повітрі є там 10 дронів одночасно, коли в нас кожен сантиметр, кожен кущик, ми все бачимо, всі будь-які переміщення, і завжди заздалегідь, завчасно можемо попередити там піхоту на передньому краї, або навіть щось зробити самі з цими ділами. І якщо в нас є оця змога навіть самим зробити щось з тими, хто там лізуть до наших хлопців скидами, скоригувати міномети, арту. Наше головне завдання, щоб піхоті не довелося вступати в стрілецький бій близький. Це є одне з головних завдань ближньої аеророзвідки роторів. Тому дрони постійно, постійно має бути в повітрі. Дронів в повітрі має бути багато. Тільки в такому випадку ми можемо повністю контролювати периметр. Тільки в такому випадку ми повністю можемо убезпечити наших хлопців, нашу піхоту, які в цей момент знаходяться в окопах і буквально вгризаються в землю. Я завжди кажу, що я завдячую піхоті, я завдячую тим хлопцям, які в окопі, які переді мною в пару кілометрах. Саме завдяки їм, їх роботі, тому що вони знаходяться там, вгризаються в землю, я маю змогу сидіти з інтернетом в більш-менш теплому приміщенні, з пляшкою води, як то кажуть, під рукою, і робити ту роботу, яку роблю я. Тільки завдяки цим хлопцям, які переді мною. І я роблю свою роботу, ми робимо свою роботу для них. На жаль, аеророзвідка, дрони – це величезна фінансова така прірва прямо, в яку ці дрони звалюються. Вони, коштують шалених грошей, вони, на жаль, коштують, але цей високотехнологічний пластик, він рятує життя наших хлопців. Цей високотехнологічний пластик, дорогий пластик, з тими моториками, як то кажуть, на своїх лапках, він допомагає нам нищити русню. Я скажу так, я абсолютно просто переконаний, що якби це був там 2012-13 рік, ця війна відбувалася б саме тоді, коли ще не було дронів, коли це все було ще не розвинуто, то, мабуть, ми б не вистояли під навалою русні. Бо виключно завдяки майстерності класних наших пілотів нам вдається отримувати цю невеличку перевагу в обороні в першу чергу. Саме завдяки дронам, саме завдяки завчасному виявленню ворога, ворожих позицій, руху ворожої піхоти.
Ваші спостереження. Ну, снарядів у рашистів як гівна. Що в них з дронами? Вони теж на це зараз зробили акцент?
Русня по дронах, якщо на початку повномасштабного вторгнення ми їм просто могли, як то кажуть, хвоста крутити в дронах, дулі тикати, то на сьогоднішній день ми вже, мабуть, знаходимося в стані паритету. А по деяким позиціям вони вже далеко попереду нас, на жаль. Давайте не будемо займатися шапкозакиданням оцим. Росія ставить все на промислові рейки. Також і дрони, виробництво дронів в них вже давним-давно стоїть на промислових масштабах. І це дає свій результат. Вони нас наздоганяють, наздогнали і починають випереджати. В FPV-дронах, далекобійних дронах. На жаль, в цьому ми втрачаємо ініціативу і ми вже їх відчуваємо на собі. Можливо, ці результати ще не настільки масштабні, щоб про них заговорили десь на Банковій чи в вищому керівництві, але ми їх вже бачимо. На жаль, ми їх вже відчуваємо, і баланс дронів йде не в нашу користь. І продовжує збільшуватися цей відрив. На жаль. Ви знаєте, я дуже хочу вірити в те, що в нас вже давно-давно почали створюватися заводи по виробництву дронів, просто ми про це нічого не знаємо. Нам про це нічого не кажуть, бо це дуже секретні об'єкти. І що ось-ось ми почнемо отримувати ці наші українські дрони з цих секретних заводів, і не просто там десятками чи сотнями, а десятками тисяч. Бо якщо цього нема, і ці заводи не будувалися весь цей час, а ми просто ганялися і скуповували волонтери те, що могли скуповувати по закордонах, то ми просто ідіоти. Називайте мене наївним, але мені дуже хочеться вірити, що ці заводи існують, що вони є, і що ось-ось з цих заводів таємних на фронт підуть десятки і десятки тисяч дронів українського виробництва.
Дуже хочеться вірити, що все ж таки вони секретно існують, але просто не має ця інформація в інформпросторі з'являтися. Микола, я вам дуже дякую, що приділили час, друзі.
Протягом усього випуску є QR-код, це посилання на Монобанку, де можна долучитися, задонатити хлопцям на такі необхідні дрони. В описі під цим відео є всі лінки, там є і Приват банк, і Монобанка. Будь ласка, долучайтесь, давайте в тилу будемо надійним тилом для наших захисників. Микола, може є що сказати людям, якесь звернення?
Да, ви знаєте, я дуже хочу сказати людям, сказати, що дякую, що ми з вами є, дякую, що ми українці. Дякую, що ви є в нас, і, мабуть, дякую, що ми є у вас, як то кажуть. Один без одного нас вже би не існувало. Ми знаємо, що вам важко. Абсолютно кожному з вас на сьогодні важко. Але просто повірте мені на слово, нам трошечки, на маленьку йоту нам трошечки важче, ніж вам. Вашу підтримку ми відчуваємо. Так, масштаби потреб, вони просто шалені. Але без цих потреб нічого в нас би не вийшло і не вийде в майбутнє. Тож не покидайте нас, не кидайте нас. Ми будемо завжди тут, ми заради вас, ми тут заради нас. Дякую. Дякую вам, що підтримуєте, дякую, що завжди поруч. І дуже хочеться мені з кожним, хто нам допомагає. Ви знаєте, мені завжди хочеться, я думаю, закінчиться війна, і я з кожною людиною хотів би випити по стакану кваса чи по келиху пива, абсолютно з кожним. Але така кількість неймовірна людей, яка за всі ці роки нам допомагала, що це треба сідати і десятиріччями просто сидіти за столом і з усіма випивати цього пива, цього квасу. Дякую, що ви є, дякую, що ви поруч. Ми робимо все для того, щоб скоріше нам з вами сісти за цей стол і почати пити квас.
Я вам дуже дякую і в вашій особі дякую і вітання передаю вашим побратимам. Хлопці, дякуємо, що ви є. Хай Бог вас береже. Друзі, давайте ми разом гуртом долучимось і допоможемо хлопцям закрити цей збір. Будемо постійно на зв'язку. Бережіть, будь ласка, себе, хай Господь вас береже.
Дякую всім. Слава Україні!
Героям слава!